F-47 – це нове шосте покоління винищувача NGAD, розроблене Boeing, який має стати серцем американського панування в небі. Він здатен розвивати швидкість понад 2 маха, що вже встановлено як факт, але не лише. Надалі згадано Adaptive Cycle двигуни від General Electric і Pratt Whitney, які змінюють ступінь пропускання повітря, дозволяючи літати далеко й економно, а в потрібний момент моментально переключатися на високий темп. Це означає, що F-47 отримує одночасно паливну ефективність і максимальну тягу. Раніше таке було немислимо. Він матиме бойовий радіус понад 1850 кілометрів. Це на 60% більше, ніж у F-35 чи F-22. Це не просто цифри, це можливість проникати глибоко в тил противника та діяти з перевагою без дозаправки. Стелс-технології F-47 називають «стелс плюс плюс», і це не жарти. Конфігурація літака майже без горизонтальних виступів, зі згладженим фюзеляжем. Проти радарів він стає невидимим, можливо, навіть ефективнішим, ніж B-21 з RCS.